Я вас вітаю! З вами YouTube канал Інноваційні обрії і польська мова, урок номер 15. Темою нашого уроку є прохання і побажання. Не дивуйтеся, що цих слів конструкцій буде досить багато. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що ми щоденно про щось проговорюючи, просимо, або комусь щось бажаємо, або просимо про певне бажання, наше власне бажання, яке, неймовірно, хтось щось повинен зробити. Тому польська мова, урок номер 15, прохання і побажання. За польською мовою прохання і бажання звучить так: Prośba i życzenie. Ми будемо просити і будемо бажати. Ось перегляньте перед вами всі ті слова конструкції, які ми щоденно використовуємо на рівні побуту, під час виконання своїх певних обов'язків. В ту чи іншу хвилину ми можемо когось про щось попросити, або подати, або принести, або прислати, або просто підказати щось. Конкретно зараз будемо про це говорити. Ми з вами активно працюємо, тому налаштовуємось на позитив. Будьте добрі, ласкаві. Pan będzie łaskaw, pan będzie łaskaw. Будьте такі люб'язні, ласкаві і bądźcie tak uprzejmi і bądźcie tak uprzejmi і ви маєте, чи пан пані ма, чи пан пані ма, ви б хотіли, чи zechciałby, zechciałaby pan pani, чи zechciałby, zechciałaby pan pani, ви могли б зробити мені послугу? Чи mógłby, mogłaby pan pani wyświadczyć mi przysługę? Чи mógłby, mogłaby pan pani wyświadczyć mi przysługę?
Дайте, будь ласка. Proszę dać mi. Proszę dać mi. Дайте, будь ласка, хвилинку подумати. Proszę dać mi chwilę do namysłu. Proszę dać mi chwilę do namysłu. Дайте, будь ласка, ваш номер телефону, адресу. Proszę dać mi pański, pani numer telefonu, adres. Proszę dać mi pański, pani numer telefonu, adres. Де можна знайти? Gdzie mogę znaleźć? Gdzie mogę znaleźć? Дуже прошу, будь ласка, дозвольте. Proszę bardzo, pozwoli pan, pani. Proszę bardzo, pozwoli pan, pani. Зачекайте на мене тут, будь ласка. Proszę tutaj na mnie zaczekać. Proszę tutaj na mnie zaczekać. Маю надію, що. Mam nadzieję, że. Mam nadzieję, że. Можете мені допомогти? Можете мені порадити? Чи може mi pan pani pomóc? Чи може mi pan pani pomóc? Чи може mi pan pani doradzić? Чи може mi pan pani doradzić? Можна вас попросити про? Czy mogę prosić o? Czy mogę prosić o? Перепрошую, я хотів би, хотіла б. Przepraszam, chciałbym, chciałabym. Przepraszam, chciałbym, chciałabym. Підкажіть, будь ласка. Proszę pokazać. Proszę pokazać. Порадьте мені, будь ласка. Хочу попросити у вас пораду. Chciałbym, chciałabym prosić pana, panią o radę. Chciałbym, chciałabym prosić pana, panią o radę.
Прошу, сподіваюсь. Proszę, spodziewam się. Прошу, spodziewam się. Скажіть, будь ласка, де, коли, хто, як? Proszę pana, pani, gdzie, kiedy, kto, jak. Proszę pana, pani, gdzie, kiedy, kto, jak. У мене до вас прохання. Mam do pana, pani prośbę. Mam do pana, pani prośbę. Що б ти зробив на моєму місці? Co byś zrobił na moim miejscu? Co byś zrobił na moim miejscu? Що б ви мені порадили? Co mi pan poradzi? Co mi pan poradzi? Я б хотів, хотіла б вас попросити. Chciałbym, chciałabym prosić pana, panią. Chciałbym, chciałabym prosić pana, panią. Я можу зайти? Czy mogę wejść? Czy mogę wejść? Я можу палити, курити. Czy mogę zapalić? Czy mogę zapalić? Я можу подивитися. Czy mogę zobaczyć? Czy mogę zobaczyć? Я можу сісти тут? Czy mogę usiąść tutaj? Czy mogę usiąść tutaj? Я можу скористатися телефоном, подзвонити? Czy mogę skorzystać z telefonu? Czy mogę skorzystać z telefonu? Як ти думаєш, що мені робити? Jak myślisz, co powinienem zrobić? Jak myślisz, co powinienem zrobić? Якщо ваша ласка, Чи byłby, byłaby pan, pani tak uprzejmy, uprzejma? Чи byłby, byłaby pan, pani tak uprzejmy, uprzejma? Подайте, будь ласка. Proszę mi podać. Proszę mi podać. Принесіть, будь ласка. Proszę mi przynieść. Proszę mi przynieść. Пришліть, будь ласка. Proszę mi przysłać. Proszę mi przysłać. Скажіть, будь ласка. Proszę mi powiedzieć. Proszę mi powiedzieć. З вами YouTube канал Інноваційні обрії. Ми вивчаємо з вами, нагадую, тему прохання і побажання. І на сьогодні це всі слова конструкції на вказану тематику. Ми не прощаємось з вами, а говоримо до нових зустрічей. Далі буде.